Вітаю. Зараз не так часто записую ролики. До мене приїхав син на канікули з Германії. Я дуже радий цьому. Трошки не досить обставини такі благоприємні, блін, для гостей. В перші дні, коли він приїхав, от в неділю, ну, коротше, пару днів в Києві світло в день було 3 години. Його вмикали на 3 години. Це при тому, що тут жара стояла 37-38 градусів до 40. В квартирі теж дуже жара. Хочу поділитися своїми спостереженнями, от як це вплинуло на життя людей, як це взагалі відображається на житті людей, бізнесу. От я зайшов у супермаркет, ну, в київський звичайний супермаркет, зайшов, і я дивлюсь, вся молочка, куча сирів, всі ті морозиво, все висить з цінниками мінус 33%, там морозиво взагалі є, продають там по 5-6 гривень розставши. Тобто, ну, за відключення світла, ну, реально супермаркети вимушені знижувати ціну, тому що, ну, молочка там вся буде непридатна. І ти її додому не можеш купити. Я ніколи не викидав продукти, але зараз от я постійно там, я щось приготовив, цілий день воно стоїть, ти його просто реально боїшся їсти. Кефір, молоко, там щось приготував, суп сьогодні вилив, там ще щось. Ти постійно викидаєш його. І тобто ти його мало купуєш. Ти пішов, купив його, зразу з'їв і все. І я заходив в колбасний магазин, де я там купував, ну, ларьок там такий на базарі. Там же ж лежали всі продукти, ну, куча колбаси. Отак лежить по 2-3 палички ковбаси, їх просто не завозять, не викладають. Ой, ну, так, асортимент урізаний, морозиво все тане. Я так розумію, що ті генератори, які є в супермаркетах, вони не справляються. Ще приклад один. Сьогодні пішли в кіно з сином. Були там, ну так, в залі було так багатенько людей. Ну, ми продивилися десь трошки більше години і вимкнули світло. Цих людей дівчинка попросила, ну, приходьте наступного разу. Тобто, ну, люди прийшли, наприклад, там, визвали таксі, купили собі попкорн, там, настроїлись на фільм, половину фільму продивились і все.
Плюс це супермаркет. Я просто трошки різні сфери, які я бачу, з якими я стикаюся. Я в кіно не так часто ходжу, але, ну, син приїхав, розумієте, він же ж там в Німеччині не ходив в кінотеатр, я його хотів зводити. От, ну, не додивились ми. Тепер чекаємо <laughs> промокоди від кінотеатру, а якщо ще додати там, ну, повітряні тривоги, коли все це закривають, коли виключають світло, ну, подивитися кіно в кінотеатрі взагалі це ну, майже неможливо. Ви скажете, та що там те кіно, та що там той сир, та що там. Це наша економіка, вона зараз гине. Просто гине, знищується. Я заходив в ларьочок, де продають розливне пиво, там горішки, сухарики. Дівчинка-продавщиця стоїть варена, просто от вона ніяка. Вони працюють до 11 вечора, в неї стоїть толпа людей, в неї маленький генератор, який дребіжить, оре на всю під вікном стоїть, шум неймовірний. Ви стоїте там 2-3 години з цим, ви стоїте біля заведеного мотоцикла 2-3 години. Ну, там, може, воно і якісь ті, ну, кондьор він не тягне, вона стоїть варена, вона стоїть ніяка, вона просто, ну, це те, що я от спостерігаю от останнім часом. От, пенсіонери, от у нас є в під'їзді дядько після інсульту. Ну як він вийде? Ти заходиш в ліфт, це лотерея. Розумієте? Це, ну, страшно реально заходити в ліфт. Страшно. Ти можеш доїхати або не доїхати. Ти годину в 40-градусну жару посидиш у ліфті, ти там просто Богу душу віддасиш, якщо ти там ну, так якось там попадеться тобі, що ти попав, застряг. От, тому, ну, весь наш бізнес гине. Сьогодні викатили те, що там хочуть підняти податки. Ну, це круто, це класно, це підтримує наш бізнес в ці часи, тому що, ну, дивіться, ну, якщо ви не розумієте, та хер з ним, з тим мороженом. Ну, морозиво — це, по-перше, виробництво, ну, все наше, якби виробництво. Там робочі міста, плюс торгові представники — це робота, плюс доставка, грузчики всі, плюс в магазинах. В тебе хераче холодильник там, блін, і воно в тебе все одно пропада, магазини його продають просто, щоб здихатися. Збитки неймовірні. Я вам кажу, я підійшов сьогодні в відділ молочки величезний, все в оцих цінниках зі знижкою, все. Ну, все це спущено на тормоза, його просто перестануть виробляти.
От. М'ясні відділи. Плюс ти от там купив його, воно пропадає. Ти можеш, от в мене сьогодні там в обід живіт болів, я не знаю, <laughs> що я поїв, але коли холодильник там цілий день не працює, можеш чимсь траванутися. На верхні поверхи не видавлює води. Це мені от нагадало от перші 2-3 дні війни, коли в нас ще в Харкові вмикали світло, це виживання, розумієте? І коли я жив сам, наприклад, ну от коли сам, ну сам воно якби, я просто так людям для порівняння, коли ти сам живеш, ну так хер з ним, ти там особливо там поїв, там щось перекусив, а коли ти з дитиною, там з сім'єю, це тебе, ну ти не можеш бросити свою дитину, там, не накормивши її, а ти не можеш просто, цілий день нема світла, ну що ти, чим ти її накормиш, тебе все на електриці. От. Тому от, ну, це ті речі, на які я не дуже звертав увагу, коли жив сам, і коли зі мною син. Ну, це для мене дуже важливо, тому що я рік не бачив його, і якби хочеться ж, ну, ви розумієте. Дуже, дуже якби все усугубилось, дуже важко зараз. Ну, я не хочу там нити, не то, я просто, ну, розказую реалії життя, тому що у нас там, ну, за графіком вимкнення світла, що за ним криється. От там, я там навчався, я зараз не можу, тому що в мене вмикають світло, я біжу, ставлю стірку, я там починаю там щось готувати, я там, ну, ти підстраюєш своє життя під світло. Тебе ввімкнули світло, все, ти побіг, все шуршать. Ти за 3 години там вспів, не вспів, щось зробив, щось не зробив. Ну, люди, які працюють на удаленці, це теж потрібно там підстраюватися. Ну, я думаю, може там всі купили якісь вже речі. Тобто все це, оце відключення, воно поступово, ну, знищує прямо на твоїх очах, ти спостерігаєш, ну, як бізнес загинається, просто загинається. Дивлюсь, там от у нас там біля магазина там був ларьочок, вони пекли, він десь рік пропрацював, вони пекли там якісь, ну, щось таке було там, типа середня якась, ну, булочна якась. Ну, дивлюсь, закрились уже. Я так спостерігаю, я дуже, дуже так зараз багато спостерігаю за бізнесом, за людьми, за те, що працює, що не працює. Ну, це важко. Ну, не кожні там магазинчики там можуть дозволити собі купити той генератор. І це ж цінник тоді ж, ви ж розумієте, 60 гривень літра бензину, це потрібно якби за це заплатити за годину. На годину вистачає генератора. Так, в мене кіт проситься вийти, я двері закрив. Все, гарного дня, тримаємося. Все буде добре.